Привіт! Ось так виглядають вулички Бельгії. Turnhout. О, чуєте? Це, напевно, ратуша поряд. Щось типу того, все абсолютно закрито, але прикрашено ось такими класними ялиночками. Вся вуличка. І отам, тобто ліхтарі, прив'язані до них ялинки і прикрашені. <laughs> Прикольно виглядає. О, дивіться, перший магазин, який відчинений. Перший магазин. Все решта абсолютно закрито. Вау, я вже знаю, де я є. Це площа з церквою, це їхній сам центр. Центр Турнхауту. Ось дивіться, як прикрашені. Бачите? Це є просто ліхтар. І до нього прив'язана ялиночка. І все, так? Повністю все-все місто. Це зупинка громадського транспорту. Тут теж поприв'язували ялинки. Дивіться, який гарний будинок. Дуже гарний. Старе місто дуже гарне, подобається мені дуже сильно така архітектура. Але гляньте, яке поєднання сучасне з таким старовинним. Там також дуже багато магазинів, але все закрито. Абсолютно все закрито. Вперше я була на цій площі у 2005 році. Уявляєте? <laughs> Саме тут, на цьому ж місці, у 2005 році в мене є фотографія. Можливо, я її тут прикріплю, якщо мама дозволить, бо на цій фотографії є ще мама. Не знаю, чи в мене є там, де тільки я одна. І була в цій церкві. Зараз іду подивлюся, чи вона не зачинена. Хоча неділя, тут все зачинено. Надіюся, що ця церква буде відкрита, бо я вже другий раз сюди приїжджаю, і вона була закрита. Мені нагадує площу Ринок у Львові. Ух, які спогади у мене. 2005 рік. Я перший раз тоді була приїхала в Нідерланди. Ми приїхали ще сюди в Бельгію, бо жили ми також біля кордону в Норс-Бредбанді. Ось, дивіться.
Це якраз ця церква. Там дуже гарно, я сподіваюся, там відкрито. Зараз я зможу зняти відео. О, там відкрито! Боже, ура! Клас! Ура! Зараз здійсниться моя мрія. Може, для когось це дивно, але я дуже-дуже хотіла сюди попасти. Клас, все, вимикаю, тому що це вже місце для душі. Мені перше потрібно там побути самотужки, а потім, якщо буде можливість, то ще знімлю всередину. Я зараз знаходжуся тут в церкві, я зайшла. Буквально ступила кілька кроків, я побачила тут книгу, в якій я писала свій запис ще в 2005 році. Звичайно, що це вже якась, напевно, сота тисячна книга після цієї, але тут є далі така традиція. Для мене це так хвилююче взагалі просто бути тут. Шикарні спогади. Буду робити тут запис, але пізніше. Бачите, це місце для дітей, щоб вони могли собі побавитися, посидіти тихенько. Боже, як гарно. Я не до кінця розумію, що тут написано, але я переклала, що конін, ось це слово королівський, це назва церкви, а з правого боку написано «Вітаю» і 100, чи це 100 років цій церковці. Дуже гарна церква. Який гарний орган. Шикарний.
Ще вулички Бельгії. Дуже гарно, так мені подобається це місто. Класне таке, затишне, комфортне. Дуже дивна архітектура, от гляньте. Такий будинок. Такий будинок, взагалі як з пластику. І тут такий будинок. Я розумію, що тут щось ще будується. А тут тепер такий будинок. Напевно, ввечері дуже гарно, тому що ці всі сніжиночки підсвічуються. І тут, напевно, так. Знаєте, як в тій пісні Magic Moments. Звичайно, що всюди всі можливі парковки для велосипедів, тому що це велокраїни. Ой, як гарно. Дуже гарно. Ось таке поєднання архітектури.